Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами зробимо ранкову практику, яка допоможе м'яко пробудити усе тіло і налаштуватися на гарний день. І я вам хочу нагадати, що в мене є курси з йоги, ви можете з ними ознайомитися за посиланням під цим відео. І на честь Чорної п'ятниці до двадцять дев'ятого листопада діють максимальні знижки тридцять відсотків на усі курси і повномірні заняття з йоги. А ми починаємо. Сідайте у зручне положення з прямою спиною, потягніться за маківкою вверх, прикрийте очі і трошки порухайтесь зі сторони в сторону, опускаючи одне плече вниз, інше вгору. Відчуйте своє тіло. Дихаємо глибоко через ніс, прислухайтесь до свого дихання. І додаємо кругові рухи, м'яко нахиляємось вперед до правої ноги, витягуємось по центру до лівої ноги і округлюємось назад. Один, два, поєднуємо усі рухи з диханням. Три, вдих і назад округлитися, видих. Чотири. П'ять. В зворотньому напрямку, вдих, витягнутися вперед і вниз. І назад округлитися, видих. І ще одне коло, вдих. І видих. Повертаємось по центру, витягуємось за руками, витягуємо усе тіло, весь хребет. Погляд поміж долоней, вдих. І з видихом опускаємо ліву долонь в бік, праву заводимо за голову, розкриваємось, робимо глибокий вдих. І з видихом закриваємо руку. Ще продовжуємо. Один, два, три. Якщо виходить йти глибше, опускаємо лікоть. Чотири. І п'ять. Розкриваємось, залишаємось, дихаємо. Чудово. Вдих, піднімаємось. Витягнутися вверх. А з видихом опускаємо праву руку, ліву заводимо за голову, розкритися, вдих, закритися, видих. Один, два, Три. Якщо виходить, опускаємо лікоть, поглиблюємось. Чотири. І п'ять. Розкриваємось, дихаємо, поглядом тягнемось в стелю. Відчуваємо, як витягується увесь лівий бік. І з вдихом м'яко піднімаємось. Витягуємось знову за руками, вдих. Опускаємо руки, долоні в намасте. Видих. Тримаємо і стискаємо долонь в долонь, штовхаємо, створюємо протидію. Розкриваємо грудну клітину, зводимо лопатки, опускаємо плечі. Увага на дихання, спрямовуємо вдих у ребра, розширюючись. І ще глибокий вдих. І видих, опускаємо долоні на коліна. Додаємо напівкругові рухи шию по передній площині. Від одного плеча до іншого м'яко перекочуємо голову. І м'яко заводимо голову назад, малюємо повне коло. Один, два, три. І в зворотньому напрямку один, два, три. Чудово. Розплітаємо ноги, розплітаємо руки. Натягуємо стопи долоні на себе і від себе трошки розігріваємо кінцівки. Спину залишаємо рівно і продовжуємо витягуватися за маківкою. Додаємо коло праворуч. Працюють лише зап'ястя і стопи. І ліворуч. Чудово, закінчуємо стопи на себе, піднімаємо руки вдих. І з видихом нахил вниз, м'яко витягуємось. З видихом розслаблюємось і опускаємось потрошки глибше, поглиблюючи пащимотанасану. Якщо поки що вам розтяжка не дозволяє, вам тяжко в цьому положенні, призігніть коліна, вкладіть живіт на стегна, залишайте спину прямою і потрошки нахиляйтеся. І по мірі можливостей випрямляйте ноги більше.
Старайтеся не тягнути сильно круглою спиною, не тягнутися. Плечі відводимо назад. Чудово, вдих, піднімаємось. Відводимо ліву ногу вбік, згинаючи її в коліні. Піднімаємо руки, вдих. Бокове витяжіння до правої ноги, видих. Розкриваємо лівий бік, дихаємо, відводимо ліве плече назад. Погляд вгору. Вдих. І з видихом витягуємось по центру. Долоні на кінчики пальців, провалюємось грудною клітиною. І з вдихом піднімаємось, змінюємо сторону. Праву ногу згинаємо, ліву випрямляємо, стопа на себе, вдих. Бокове витяжіння до лівої ноги, видих. Спрямовуємо вдих у правий бік. З кожним видихом поглиблюємось, м'яко довитягуємось. Вдих. І з видихом витягуємось по центру. Видихаємо в зону найбільшого напруження, відпускаючи його. Чудово, і з вдихом повертаємось, схрещуємо ноги, проносимо назад і виходимо м'яко в собаку обличчям вниз. <clears throat> Згинаємо ноги в колінах, почергово викроковуючи на місці. Таз штовхаємо вверх і назад, підборіддя до грудної клітини. Пальці рук розведені і щільно притиснуті. Чудово, тягнемося обидвома п'ятами в підлогу. Вдих. З видихом опускаємо коліна, сідаємо на п'яти. І з вдихом розкриваємось, зводимо лопатки, лікті зігнуті, вдих. Видих. Збираємо руки в замок за спиною, відводимо від себе, вдих.
Видих. Вдих. З видихом відпускаємо замок, витягуємось вперед за руками, сідаємо в баласану. Розслаблюємо шию, голову. Довитягуємось руками вперед. Сідницями тягнемось до п'ят. Спостерігаємо за диханням. Вдихаємо глибоко, розширюючи легені. І з цього положення пірнаємо, виходимо в кобру, притискаємо стегна, живіт до підлоги, руки призгинаємо в ліктях, витягуємось за маківкою, вдих. З видихом опускаємось вниз. І ще раз піднімаємось, вдих, тримаємо. Слідкуємо за відчуттями в попереці, щоб не виникало компресії. Якщо відчуваєте дискомфорт, опускайтеся ще нижче або виходьте в позу сфінкса. Чудово, вдих. І з видихом знову собаку обличчям вниз штовхаємо таз вверх і назад. Піднімаємо праву ногу вверх, витягнутися, вдих. Опускаємо видих. Ліва вверх, потягнутися, вдих. Опускаємось, видих. Захват правої долоні за ліву гомілку, скрутка, вдих. Повертаємось, видих. І в іншу сторону ліва рука, права нога, вдих, погляд під руку. <clears throat> Повертаємось, видих. Погляд поміж долоні, підходимо до рук. Ардха Утанасана, витягнутися, вдих. Утанасана, видих, розслаблюємо голову, шию. М'яко піднімаємось, м'які коліна, кругла спина, виростаємо, вдих. Самастхітіхі, видих. Прикрити очі. Поспостерігайте за своїм станом. Відчуйте тіло пробудженим, сповненим енергії.
Налаштуйте себе на гарний, чудовий, продуктивний день. Легенько посміхніться. Я вам дякую, що приєдналися до цієї практики. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. І, звісно, залишайте коментарі, пишіть, як вам це заняття. Намасте!